Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу спекти тортик шоколадний, але духовку використовувати не буду. Коржі буду випікати на сковороді. Готую тісто. Тут у мене двоє яєць, добавляю дрібку солі і цукор. Цукру 150 грам і трішки чистого ваніліну додала в нього. І зараз яйця розітру із цукром до такої білої маси. Можна міксером, я буду розтирати вінчиком. Розтерла я яйця з цукром до такої маси, не потрібно там дуже такої, щоб вона була пухка. І тепер додаю сюди какао, 30 грам какао. Розпушувач, 10 грам розпушувача. Ну, я, мабуть, зараз його не буду, виллю олію і виллю молоко. Молочко тут 130 грам, олія 50 мл. Трішки розмішаю це какао. Тепер добавлю сюди борошно, поки частину добавлю. І розпушувач. Борошна потрібно 240 грам. Тісто має бути ріденьке. Ну, я частину всипала, потім ще добавлю. Все не буду висипати, тому що борошно різне є, трішки залишу, буду дивитися по тісту, щоб не було дуже густе, тому що його потрібно буде лити на сковороду, щоб воно розтікалося. Зараз воно буде густіше, а потім я ще добавлю сюди 100 мл окропу, то воно стане рідше. Тепер ще сюди потрібно чайну ложку соди, погашеної оцтом.
Трішки, десь чайну ложку, щоб погасити соду. І розпушувач іде, і сода по цьому рецепту. Отаке густеньке тісто зараз виходить. Зараз візьму кип'яток і буду вливати, а потім подивлюся, чи підете. Взяла 100 мл окропу і виливаю зразу сюди у тісто і швиденько перемішую. Перемішала я тісто, висипала все борошно, те, що було, і отаке, так воно виглядає. І зараз буду випікати коржі на сковороді. Буду використовувати, нас називають черпак, ополоник, кого як. Буду це ним наливати тісто. Сковорода розігріта, і я виливаю тісто. Один черпак. І так як на налисники розправляю, де потрібно ще лопаточкою буду розрівнювати. Отак розправила тісто, і де отут по краях тоненьке, так трішки лопаткою додаю тіста. Тому що воно розтікається по сковороді і краї трішки тонші виходять. Тому так лопаточкою трішки подобавляю. І все, і накриваю кришкою. І 10 хвилин з цієї сторони на невеликому вогні нехай печеться корж. Буду перевертати свій корж, пройдуся по краях таку ложкою, не ложкою, лопаткою. Акуратно, щоб там. І дуже акуратно потрібно перевернути, бо дуже ніжні коржі. І все, накриваю кришкою і ще пару хвилин з цієї сторони нехай печеться корж мій. Пеклись мої коржі, нехай схолодають, а я тим часом приготую крем. Крем сьогодні в мене вершковий, так як планувала спочатку еклери, заварні тістечка з вершковим кремом, а потім побачила цей торт і вирішила приготувати торт. Ну, так як донька вже взяла вершки, то буде вершковий в мене крем. А взагалі, то для нього ідеально підійде сметанний крем з цукровою пудрою, з згущеним молоком чи просто з цукром, ванільки, і буде смачно.
Я беру вершки з розрахунку на 100 мл вершків, столова ложка цукрової пудри. Можна, хто любить солоденьке, можна трішки більше взяти. Наприклад, на півлітру вершків взяти не 5 ложок, а 6-7 ложечок цукрової пудри. Добавить ванільки і буде смачний крем. Я зараз зіб'ю вершки з пудрою і буду перемащувати коржі. Била я крем, такий він пухкенький. І буду перемащувати зараз свій торт. По коржах розказую нюанси. <clears throat> Значить, сковороду потрібно змастити легесенько олією. Якщо не впевнені в своїй сковороді, <clears throat> можливо, в мене навіть така непогана сковорода, але я трішки змащувала. Тепер по тісту. Тісто трішки було густе. Все-таки не все борошно потрібно було висипати, трішки залишити. Перший корж ось у мене, він дуже ніжний, але тісто не розтікалось гарно по сковороді, потрібно було лопаточкою трішки розправляти. Дуже ніжні коржі, дуже пушинка просто. То я додала 2 столові ложки молока у тісто. І потім уже воно краще розтікалося, а по краях, так як на налисники тісто на сковороді крутити сковородою, розправилося тісто, розтеклося, і по краях воно виходить трішки тонке. То я лопаткою, там показувала на відео, додавала трішки тіста так по краю. Все рівно вони трішки виходять тут тонший, тут товщий, але нічого, можна їх розвертати, підганяти і все буде добре. Дуже ніжне тісто. Ще такий нюанс, кришку потрібно витирати росу, оцю, що з'являється на кришці, потрібно витирати, щоб вона туди не стікала у сковороду, тому що будуть коржі по краю мокрі. Так, наче всі нюанси сказала по випіканню. Тепер перевертати дуже акуратно треба, бо трішки вони дуже ніжні і можуть трішки так ломатися, надломуватися. 4 коржі із цього тіста виходить. Ось у мене ще 3. У мене останній трішки тонший, тому що не розрахувала однаково тіста. Так що, але буду розвертати там, де товще, туди й тоншим, і буде добре все. І складаю тепер свій тортик.
Буду крем і трішки добавлю вишеньку. Небагато, тому що внук у мене не любить, але хочеться щось трішки якоїсь кислинки додати сюди. Так що так кину ріденько вишеньку по кремові. Пропитувати нічим коржі не потрібно. Дуже ніжні, легенькі, такі пухкесенькі. Не такі, як буває, знаєте, на сковороді, коли печуться якісь коржі, то можуть бути такі, наче як млинець трішки всередині. А це ні, це дуже такі ніжні. Можна, звичайно, це тісто вилити в форму і спекти один корж, потім розрізати, і також буде непогано. Але я вам скажу, що при випіканні цих високих коржів також можуть бути всякі нюанси. І може бути, в мене звичайна вишенька відсідила на ситечку і консервована була. І так буду викладати. Не буду на кожен шар, а буду так у два шари покладу вишеньку, а в два не буду ці шари крему. Верніше, не два, а в три. Верхній вже буде в мене глазур шоколадна. Так що, мабуть, у два покладу, а в один не буду класти вишню. Якби внук їв, можна було б і більше покласти. Але так як внук не дуже любить такі добавки у тортику, то покладу небагато. Перемастила свій тортик і тепер буду заливати верх глазур'ю. Глазур не показувала, як я готувала. Нічого тут складного немає. 4 столові ложки цукру, 4 столові ложки молока і 3 столові ложки какао. Перемішала, поставила на вогонь, закипіло, 2 хвилинки поварила, в кінці 30 грам масла вершкового додала. Поки розчинилося масло, помішала і все, знімаю з вогню. І глазур отак виглядає. Буду виливати на свій тортик. Поки я перемащувала торт, глазур схолола.
Полила глазур'ю, так виглядає мій тортик. З боків я нічим не обсипаю. Зараз відправляю в холодильник, нехай гарно пропитається, і потім покажу вам у розрізі, як він виглядає. Постояв мій тортик в холодильнику 6 годин. Я думаю, що він вже пропитався, так що буду різати. Подивимося, що там всередині, як він виглядає. Ріжеться гарно. Ось так виглядає. Покажу вам тут в розрізі, як він виглядає. Отак. Там і вишеньки видно. Так що непоганий тортик на сковороді. Вже пропитався, дуже ніжні коржі. Так що, кому сподобався рецепт і спосіб приготування тортика, спробуйте, приготуйте. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.